Слава нашому Богу, брати і сестри, за те, що ми прийшли, приїхали своїми ногами. Є люди, які не можуть прийти, є люди, які больні. І ми співали, і все тобою створено. Господь створив землю і повісив ні на чому. І галактики, і міріади, і зірки, і зірки, і все те славить Господа. І ми бачимо, весна, пташки славлять Господа. Зараз ми чуємо, як все славить Господа за те, що Бог сотворив. А людина часто відказується, людина часто відходить від Бога. І ми бачимо, не признають Господа, не признають. Як були ми на хрещенні, там боєчка, і брати говорили, що е, там е, рибу ловили, і говорять, що е, ми будемо робити хрещення тут. І, а що тут таке? Не знають. Бачите, дається Америка і все, а люди не знають, багато не знають Господа. І хто їм скаже? І Господь каже, йдіть по цілому світу і проповідуйте Євангеліє. Для кого то було? Для учнів, для того, щоб вони йшли і проповідували. А чому ми тут, брати і сестри? Ми українці, а в Америці опинилися. І щось Господь перекидає людей, тих, які вірять в Господа, тих, які знають Господа, тих, які довіряються Йому і знають Його. Я теж не думав, що я буду в Америці, я теж не знав, що воно так вийде, але ж, брати і сестри, мислі наші не Божі мислі. І мислі путі не наші путі, говорить Господь, як небо високо від землі, так мислі наші від Божих мислей. Ми часто е, щось хочемо розказати і сказати так, і все доказуємо щось, і що так буде, і що так буде, так. Не так, брати і сестри, а так написано, як в Слові Божому. Так написано. І в останній час написано, двадцять четверта Матвія, ми не раз читаємо ті місця, що буде на землі. І воно відбувається від часті сьогодні. Але ще все не відбулося. Але ж буде Брати і сестри, той день, коли Господь сказав, вам лучше буде, коли я піду, я умолю Отця і пішле вам другого утішителя Духа істини, який наставить, який научить і будуще возвестить. І Він прийшов, брати і сестри. Чи всі прийняли Духа Святого? Чи всі виконують волю Божу? Чи всі учаться від Слова Божого? Але ж ні, ми бачимо, люди шукають якісь свої знання, люди шукають свої якісь і перекручують Слово Боже на свою сторону і хочуть, щоб було так, як вони хочуть. Брати і сестри, так не буде. Сказав Господь, що ця земля, вона як свиток скрунеться і не стане, згорить. А ми, обі... а ми ждемо нового неба і нової землі, де обітає правда, слава нашому Богу. Хай Господь благословить нас всіх. Ми прийшли молитися і просити нашого Господа, щоб Він благословив нас тут, наше перебування, так як євреї не раз були вигнані, і не раз їм було сказано, що е, ідіть в плен і буде вам добре. Але вони не хотіли, не хотіли. І було, брати і сестри, що і цара забрали, і синів покатували, і всіх винищили євреїв, бо вони не хотіли слухатись те, що Господь сказав через пророка. І сьогодні Господь говорить, щоб ми йшли за Господом, щоб ми робили те, що Господь хоче. Але ж не так буває в нашому житті. Я читаю послання євреїв з десятої голови і буду читати з першого стишка і нижче. Бо закон, мавши тільки тінь майбутнього добра, а не самий образ речей, тими самими жертвами, що завжди щороку приносилися, не може ніколи досконалити тих, хто приступає. Інакше вони перестали приноситись, бо ті, хто служить очищені, раз уже не мали жодної свідомості гріхів. Але в них спомин про гріхи буває щороку, бо то ж неможливо, щоб кров биків та козлів здіймали гріхи. Тому-то, входячи в світ, він говорить, жертви й приношення ти не схотів, але тіло мені приготовив, цілопалення й жертви покутньої ти ж не жадав. Тоді я сказав, ось іду в В слові книжки про мене написано, щоб волю чинити Твою, Боже. Він вище сказав, що жертви й приносу та цілопалення й жертви покутної, які за законом приносилися, ти не жадав і собі не вподобав. Потому сказав, ось іду, щоб волю Твою чинити, Боже, відмінити він перше, щоб друге постановити. У цій волі ми освячені жертвою приношення тіла Ісуса Христа один раз. І кожен священик щоденно стоїть, служачи, і часто приносить жертви ті самі, що ніколи не можуть зняти гріхів. А Він за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди, бо Божій правиці засів. Далі, чекаючи, аж вороги його будуть покладені за підніжжя його ніг. Бо жертвоприношенням одним досконалив він тих, хто освячується. Свідкує ж і Дух Святий нам, як говорить, оце заповіт, що його по цих днях встановив я з ними, говорить Господь, закони свої я дам в їхні серця і в їхніх думках напишу їх, а їхні гріхи та неправдивостей їхніх я більше не згадаю, а де їхнє відпущення, там нема вже жертвоприношення за гріхи. Слава нашому Богу, брати і сестри, ми не раз чуємо з цього місця, що не було людини, не було чоловіка, який пішов би за весь світ пострадати. Був голос, хто піде, але ж не одізвався ніхто. Син Божий зійшов з неба, слава нашому Богу. Це все зробив для того, щоб ми сьогодні жили і славили нашого Господа. Це все зробив для того. І ми бачимо, що тут в началі, де я писав, жертви і приношення, де священники приносили, і те є все кадилося, і все робилося так гарно було, але ж воно не могло змити гріхів людей. І був голос, хто піде. І одізвався Ісус Христос і прийшов на землю. І ми е, вспоминали е, преломлення і вспоминали ту жертву, яку Господь зробив за нас всіх, проляв свою кров і пішов на цей хрест, брати і сестри. Все зробив для того, щоб ми сьогодні і наші діти, наше родство, все було спасене. І каже, якби всі люди прийшли до Господа, були б спасені. Брати і сестри, яка велика любов Господня, яка милість велика Господня. І сьогодні вона простирається і далі, тому що вона буде говоритися, ця милость Божа, буде розказуватись до того часу, поки Господь прийде за церков'ю. До того часу, поки Він прийде, щоб взяти своїх від землі, брати і сестри. І той день настане. Я думаю, що ті, які вибрані Господом, ті, які ждуть Господа, і вони дочекаються, тому що в їх є Дух Святий в серці, яким ми взиваємо Авва Отче, і цей Дух свідчить Духу нашому, що ми вже є діти Божі, але ще не відкрилося, але відкриється, то будемо подібні до Нього. Але ж, брати і сестри, тут далі написано, я трохи прочитаю виборочно, двадцять третій стих, десята глава. Тримаймо непохитно визнання надії вірний, бо той, хто обіцяв. І уважаймо один за одним для заохоти до любові й до добрих учинків. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося. І тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Слава нашому Богу, брати і сестри, зближається день той. І хто може сказати сьогодні, коли він прийде? Не знає ніхто. Тільки один Отець Небесний, який скаже сину, іди за невестою і візьми, вона вже готова. І, брати і сестри, хай Господь дасть нам сили приготовлятись кожний час, кожний, кожну минуту, чи то на роботі, чи вдома, чи де б ми не були, брати і сестри. І сьогодні багато інформації лється через мобілку. Ми можемо слухати проповіді е, Слова Божого і розмишляти, і розбори всякі є. І ми можемо це е, вникати і укріплятись в Господі. А колись цього не було, колись багато людей, е, віруючих, не знали І була, може, Євангелія чи Біблія одна на село, як дід розказував. І, брати і сестри, як вони читали те слово, то люди плакали. Люди плакали, сокрушалися, і Дух Святий, ще брат е, говорив, ще слово було, а люди вже молилися. І тільки молитва, всі молилися, і Дух Святий провіщував про великі чудеса і знамена Господні, і давав е, людям силу йти кожний раз, кожний вечір в зібрання, чи то на роботі, чи десь на косовиці, чи де спішили до Господа і йшли, і славили Господа. Хай Господь благословить і дасть нам сили держатися Господа до кінця нашого життя. І ще прочитаю тут, бо двадцять шостий стих. Бо як ми грішимо самовільно, одерж, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви. Брати і сестри, а страшніше якесь сподівання суду та гнів палаючий, що має пожерти противників, хто відкидає закон Мойсея, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках. Скільки ж більше муки до, додумається, заслуговує той, хто потоптав Сина Божого і хто кров заповіту, що нею освячений, за звичайну вважає, і хто духа благодаті зневажає. Бо знаємо того, хто сказав: мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. І ще Господь буде судити народ, народа свого. Страшна річ упасти в руки Бога живого. Брати і сестри, таке ті, які не покораються Слову Божому, ті, які грішать, ті, які е, е, произвольно грішать, тобто добровільно йдуть на це, добровільно, їх ніхто не заставляє, вони самі це роблять. І, можна сказати, охотно це виконують, волю диявола.
то вони не, не наслідують Господа. Вони не наслідують, тому що вони грішать тому чи другому, і е, то не є воля Божа, а воля Божа – освящення, освящатися кожний час, кожний раз, і йти за Господом, служити Господу. Хай Господь допоможе кожному із нас, щоб ми, брати і сестри, йшли за Господом, щоб ми знали, хто ми є. Ми вибраний народ, царственне священство, народ святий, люди взяті в уділ, щоб возвіщати, що праведний Господь і нема в ньому неправди. Хай благословить нас всіх Господь. І ми, склоняючи коліна, будемо просити нашого Господа, щоб Він благословив нас, щоб Він благословив сім'ї наші, родини, щоб Він благословив це служіння від початку і до кінця, щоб Він проговорив до нас і сказав нам слово, яке ми хочемо, щоб Він сказав. І якщо ми бажаємо говорити з Господом, то Він є на цьому місці. Слава нашому Богу! Хай благословить нас Господь, Йому слава за все. Амінь.